тридцяте травня, їдемо з лікарні. Це треба показати, що це лікарня ще. Хрен повірять, що це лікарня. Це ми в автобусі. Тут всі в автобусі. Там автобусом так. Що це лікарня? Районна лікарня. Продовжуємо репортаж. Ідемо звідси. Ага. Ідемо. Що це без подвоха або трюка. Це так ми їдемо з лікарні. Ага. Вон наша поліція, доблесні рицарі. Точно, що поліція стоїть. Ми це не заснімемо. Акуратно. Сука, хрен викрутиться. Поліція нас хрен викрутиться. На місці не. Іде. Тепер не відкажуться. Ідемо, ідемо. Що це фотомонтаж. Прямой наводкою. Ми і поїдемо. Тут ще недалеко. Вільне? Додому їдемо. Що стало?